Працевлаштування студентів нині справа рук самих студентів. Сучасна молодь ще під час навчання в університеті замислюється про майбутню кар'єру. Першим кроком до успіху студенти вважають стажування. Однак стажером у часи кризи стати непросто. Молоді фахівці з дипломом про вищу освіту змушені ходити з однієї співбесіди на іншу. На 99 зі 100 вони чують тверде «ні». З чого починається шлях юного амбіційного кар'єриста у Черкасах, знає Марина Лук'яненко.
Оксана закінчила університет за спеціальністю облік і аудит з червоним дипломом. Демонструючи його роботодавцям, дівчина розраховувала на високооплачувану роботу, натомість чула тільки відмови.
Я обходила з десятки, мабуть, фірм і стикнулася з такою проблемою, що вони зовсім не зацікавлені в тому, щоб взяти на роботу молодого фахівця. Хоча я думаю, що у молодих спеціалістів набагато більше переваг, ніж у тих навіть пенсіонерів, тому що у мене дуже багато нових ідей, свіжих, які я можу запропонувати своєму роботодавцю.
Історія Юлі Фомічової є ще одним прикладом правди життя. Цьогоріч студентка закінчує університет за спеціальністю журналістика. Працює Юля вже близько 3 років. За цей час вона набула досвіду роботи у журналах. Однак, коли криза буквально з'їла останнє видання, в якому дівчина працювала, Юля вкотре почала шукати роботу.
Пройшла кілька співбесід, і мене вразило одне, що ніхто мене не запитав, який у мене диплом. Усі запитали, який у вас досвід роботи і що ви вмієте. Саме тому я вирішила набиратися досвіду для того, щоб у подальшому своєму житті знайти штатне місце.
Нині Юля працює у кількох газетах позаштатно, за гонорари. Говорить, що задоволена. Вільний графік роботи дозволяє поєднувати навчання з роботою. Хоча у майбутньому від штатного місця в одній з черкаських газет дівчина не відмовилася. Брак досвіду роботи – проблема, що спіткає ледь не кожного студента. До всього нині на ринку праці запитані здебільшого робочі спеціальності. Хоча, за словами працівника кадрової агенції Наталі Головатої, є незначний попит і на помічників керівників, менеджерів з персоналу, торгових представників.
Если брать торгового представителя, нужно иметь водительское удостоверение и автомобиль. Если на менеджера по персоналу, это надо знать КЗоТ, это нужно знать деловодство, это хотя бы знать немножко кадровую работу. Для секретаря сейчас не главное — это длина ног, то есть это в основном филологическое образование, это грамотное ведение документов, составление писем, пользование интернет, офисной техники. То есть вот это вот все нужно знать того, чего в университетах и институтах сейчас не учат.
Частково знання, потрібні для конкретної роботи, студентам доводиться здобувати самотужки. Вдосконалити свої уміння та навички недосвідчені хлопці та дівчата можуть за допомогою фахових курсів. Окрім того, влаштовуючись на роботу, студентам слід звернути увагу на пам'ятку молодого бійця. Перша співбесіда – як перше побачення. Готуватися до неї слід так само ретельно. Батьків із собою не брати, у розмові триматися невимушено, однак не самовпевнено. Не забувати про дрес-код. Фахівці з консалтингу запевняють, дотримання цих правил збільшує шанси на успішне працевлаштування. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Василь Саєнко, ВІККА Новини.